Створення цього трибуналу – це шлях до справедливості.
Бо так нам казали, коли його ініціювали.
Той самий склад, та сама відповідальність.
Нам необхідно боронити нашу Україну.
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України, перший і єдиний у липні пленарний тиждень.
А ви дивилися давно карту Deep State? А давно з вас хтось їздив на фронт? А ви знаєте, які бої йдуть уже сьогодні на адмінмежі з Дніпропетровської області?
І замість того, аби присвятити його серйозній розмові, реальній розмові, чесній розмові і розумінню, що відбувається на фронті.
Минулого тижня наша команда здійснила 141-й візит в Сумську область. Там не вистачає не лише високотехнологічного обладнання, фортифікаційних споруд.
Що відбувається в економіці.
Пропонується заморозити бідність, поглибити бідність.
У нас величезна діра саме в бюджетній сфері, що стосується забезпечення Збройних сил України.
Немає належної поставки дронів, РЕБів та іншої техніки на передову.
Там не вистачає броньованих медеваків, які ми зараз будемо поставляти для рятування життя наших військових.
Команда Зеленського, вирішила просто поміняти ліжка в уряді. Одних міністрів звільнити і поставити їх на інші посади.
100% свого для Офісу Президента Шмигаля замінюють на 1000% для Офісу Президента Свириденка. Той самий склад, та сама відповідальність.
І призначення уряду, і звільнення уряду відбудеться з величезними порушеннями законодавства.
Стаття 10 Закону про воєнний стан написана абсолютно неправильно, як на мене, і тому я пропоную її змінити. Але вона забороняє призупиняти діяльність Кабміну.
І скажіть, будь ласка, як ми можемо вимагати від наших громадян дотримання Закону про воєнний стан, Закону про мобілізацію, коли ми самі тут збираємось його порушити?
До речі, Шмигаль навіть не пояснив суспільству, чому він іде у відставку. Втомився? А чому військові тоді не можуть написати таких заяв? А не впорався? Тоді як його можна призначати на міністра оборони? Купа питань, на які немає відповідей, та й не цікавлять ці відповіді слуг.
Треба створити уряд національного порятунку, порятунку України, а не Єрмака.
Але над чим в перший пленарний день липня працював парламент? Мабуть, найважливіше для країни рішення – це в 16-й раз на 90 днів з 22-го року були продовжені загальна мобілізація і терміни служби.
Адже ворог не змінив ані свої стратегічні, ані свої тактичні цілі, а отже, нам необхідно боронити нашу Україну.
Це дуже важкі рішення. До 5 листопада продовжені ці терміни.
Це важке голосування, але воно життєво необхідне для воюючої країни, для того, аби тримати нашу оборону. На жаль, без воєнного стану, без продовження мобілізації ми не зможемо втримати ворога.
Але разом з тим, шановні колеги, я хочу закликати вас до питання кожного до себе. Навіщо ми нівелюємо нашу Верховну Раду тим, що не розглядаємо ключові законопроекти, які б сприяли мобілізації? Тому що саме невизначеність є питанням номер один в довірі до влади і в питанні мобілізації. З огляду на це в парламенті є зареєстрованими вже понад рік декілька законопроектів, які встановлюють чіткі терміни служби та звільнення з неї під час дії воєнного стану.
Але тільки наша команда, ну і інші опозиційні фракції дуже чесно піднімала питання, що в такому от варіанті, як це зараз відбувається, мобілізація не може далі тривати.
Ми тільки робимо те, що подовжуємо. Нам потрібно давати мотивацію людям. Ми не маємо забувати за тих, хто вже четвертий рік на полі бою, і їм ми не підвищуємо заробітні плати. В мене лежить законопроект 11012, в Верховній Раді лежить, який підписало більше 70 народних депутатів. Там чітко виписані пункти щодо мотивації наших воїнів.
Ключове. Верховний головнокомандуючий, який відповідає за мобілізацію і який провалив цей напрямок, вчергове не з'явився до парламенту. Зеленського не було, ці закони представляв секретар Ради нацбезпеки.
З метою забезпечення оборони нашої держави, підтримання боєздатності Збройних Сил і інших військових формувань.
Зеленський знову уникає серйозної дискусії з найважчих для суспільства тем.
Це історія про те, що ми з країни, яка щиро, відкрито вірить і бореться за свою демократію, перетворюємося в маленький авторитаризм.
Також Верховна Рада сьогодні провалила блокуючі постанови щодо законопроектів про множинне громадянство.
Ви, коли голосували за цей законопроект, ви порушили і Регламент, про що говорили колеги, і ключове – Конституцію. Ви всі давали клятву про те, що будете дотримуватись Конституції. Конституція говорить наступне. 4 стаття Конституції говорить про єдине громадянство. Не множинне, не вторинне, не третинне. Єдине. Погоджуюся з тим, що є питання щодо відповідності законопроекту Конституції, але головне питання, чи допоможе цей законопроект повернути тих багатьох мільйонів українців, які зараз вимушено опинилися за межами України. Чи дозволить цей законопроект вирішити демографічну проблему? Бо так нам казали, коли його ініціювали. Абсолютно ні.
Зеленський вже підписав цей закон. Подивимося, як він працюватиме. І Для нас було важливо внести туди поправки щодо обов'язковості здачі іспиту на українську історію, українську конституцію, на їх знання, на українську мову. Всі ці речі там є, але немає запобіжників щодо переліку країн, громадяни яких зможуть в спрощеному вигляді отримувати за спрощеною процедурою українське громадянство, і це нас непокоїть.
Я подав проєкт закону про демографічну політику, який прийняв наш комітет, який досі не виноситься для розгляду в зал. Суть цього закону в тому, щоб ми дбали не лише про тих, хто за кордоном, не лише про біженців, а про внутрішньо переміщених осіб, про засади демографії в Україні. Тому що демографічна проблема для нас після військової проблеми одна з найважливіших.
Верховна Рада України конституційною більшістю ратифікувала створення міжнародного трибуналу.
25 червня в Страсбурзі відбулася історична подія. Президент України Володимир Зеленський та генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе підписали угоду про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України.
Буде створено механізм для притягнення Путіна і його банди до кримінальної відповідальності за воєнні злочини проти України.
Створення цього трибуналу – це шлях до справедливості. Звичайно, зараз ми не відчуваємо цього, зараз здається, що це все дуже-дуже далеко. Але цей шлях треба починати і починати якнайшвидше.
І це важливий сигнал нашим міжнародним партнерам, що Україна ніколи не погодиться на те, що Росія залишиться непокараною.
Непокаране зло повертається. Непокараний злочин геноциду Росії проти кримських татар після Другої світової війни і в процесі Другої світової війни обернувся вторинним геноцидом тепер вже всього українського народу.
Ще одне важливе рішення: Україна призупинила членство в Оттавській конвенції. Це конвенція щодо протипіхотних мін.
Маємо законопроект, який нам дасть ключові інструменти для захисту нашої держави, який дасть нам право і використовувати, і виготовляти протипіхотні міни, які мають стримувати нашого ворога.
Україна прийняла це рішення, доєдналась до конвенції в 2005 році.
Очевидно, що Україна, так само як і під час прийняття Будапештських угод, коли ми відмовилися від ядерної зброї, під час ратифікації Оттавської конвенції, вірила в те, що Росія може бути сусідом, але Росія може бути тільки ворогом.
Треба дуже добре знати нашу історію і на цьому базувати нашу зовнішню і внутрішню політику.
Українська держава, українська влада почала роботу по денонсації Оттавської конвенції з 2015 року.
Те, що ви не бачите, над чим працює парламент, говорять уже не лише "Європейська солідарність", яка єдина 3,5 роки нарікає, наголошує на неприпустимості політичної цензури. Про це вже говорять самі журналісти так званого "єдиного марафону". Вийшов матеріал колишнього журналіста марафону, де він зізнався про перешкоджання журналістській діяльності, про заборону на всіх спікерів "Європейської солідарності", а це серйозні кримінальні злочини.
Єдиний марафон державний, який сьогодні став навіть не інструментом пропаганди, він став справді інструментом цензури і навіть не військової цензури, він став інструментом політичної цензури. З цим інструментом з нами борються останні вже 3 роки, і треба відверто сказати, що ми єдина фракція, представники якої 3 роки не потрапляють в ефір фактично єдиного телеканалу, в який об'єднані різні приватні канали. Все це відбувається знову-таки за гроші платників податків.
Отже, ми звернулися до Генерального прокурора з вимогою відкрити кримінальне провадження по цим фактам, а профільному комітету
Негайно зібратися Комітету свободи слова і розглянути офіційну заяву колишніх співробітників телемарафону, які визнали наявність там політичної цензури.
Підписуйтесь на нас, будьте в курсі політичної ситуації в країні і в парламенті.
Дякую.